З несприятливими погодними умовами на території нашої області був створений оперативний штаб. Всі служби спрацювали чітко, конкретно і негативних наслідків по області не зареєстровано. За цей період часу працювали наші служби цілодобово, служби автодору, і працювали і працюють до цієї пори. Тільки нашими підрозділами було здійснено більше 30 виїздів на різні дорожньо-транспортні пригоди. Було надано допомогу 28 транспортним засобам, 66 людям. Цієї доби також надавалась допомога людям. Була задіяна і важка техніка, мази, бати для того, щоб надавати допомогу людям. На даний момент на території області всі населені пункти підключені до електроенергії. Залишилось затруднений проїзд до 65 населених пунктів, але працює 99 одиниць техніки, 122 чоловіки. В цілодобовому режимі, я думаю, що допомога для населення, які звертаються, буде надаватися. Так що я і звертаюся до мешканців нашої області, якщо вони попали в якусь ситуацію, телефонуйте 101. Наші підрозділи, люди нададуть допомогу. Те, що погодні умови трошки покращилися, але ще на деякий час проблемні питання будуть. Тому телефонуйте, звертайтеся, ми будемо надавати допомогу.
У яких районах області була найскладніша ситуація?
Це південні райони області: Володимир-Волинський, Локачинський, Іваничівський, Горохівський і частково Луцький район. І на даний момент по доступності до населених пунктів там роботи тривають. Я вже наголосив на рахунок транспортних засобів і людей, які працюють. Вони будуть працювати цілодобово.
Дякую.
391 пункт обігріву. Так що якщо люди в зв'язку з пониженням температури, звертайтесь, будемо надавати допомогу. Це чай, бутерброди, але практично на базі кожного районного центру вони створені і діють.
Українською звучить це слово "перебивки".
Там ситуація набагато